А ми затарилися, заїхали в Lidl, затарилися трошечки, купили щось там поїсти і на цілий день сьогодні в Бремен. Ну, зараз я їду, зараз я в путі, їдемо, їдемо, їдемо. Шлях у нас десь півтори години буде тривати. У мене є гарна новина. Мій син, старший син, який зараз в Польщі, який виїхав ще до війни, він мене обрадував. Він мені позвонив зараз і сказав: мама, мені е, паспорт буде, е, закордонний паспорт буде через місяць. Ой, як я цього чекала, слава Господу, слава Богу. А, бо десять років паспорту він уже в нього істікає і дуже за це хвилювалися. Слава Богу, він це зробив і він допоміг ще багатьом українцям там е, теж зробити, бо він досконало знає польську мову, пише, е, розмовляє, все-все-все. Так що, синок, я за тебе дуже-дуже-дуже-дуже рада. Ну, а тепер хочу, хочу ще трошки поговорити, знаєте, на, на яку тему? На тему е, таку, таку життєву, на тему чоловіків. От чесно, я дуже поважаю тих чоловіків, які е, дотримуються свого слова, і якщо вони щось обіцяють, вони це роблять. От чесно, я таких чоловіків дуже-дуже поважаю. А коли вони обіцяють і не роблять, я роблю свої висновки і просто відходжу. Так. І ще, знаєте, ми самі жінки винні в тому, що у чоловіків немає цього інстинкту полювання. Е, вони просто відходять при першому якоїсь труднощі. А чому? А, жінки зараз все самі вирішують, всі труднощі вирішують. А навіщо? Дочекаюсь такого, з якою буде легко, і відійду. Або буду чекати, що вона зробить. Якщо зробить щось, то буде продовження, а як ні, то ні. От мені такі не потрібні. Так, мені потрібен такий чоловік, який робить, який чекає, який робить і який е, ну, все для своєї жінки, ну, або для того, щоб не спілкуватися, все для цього робить. І щоб, можливо, були стосунки. От я так розумію. А коли, знаєте, коли якась труднощ, і він відійшов, ой, та ні, почекай, почекай, хай вона вирішує сама. Ні, навіщо? Це не те, це не потрібно. От, так що не завжди е- ми чекаємо, і не завжди ми отримуємо те, що ми чекаємо. Але треба, е- треба шукати те, що нам потрібно. Так що ні, зі мною легко не буває. Легких шляхів зі мною не буває. Я така жінка, яка хоче дуже багато внимання і ну, мені це подобається. Мені подобається, коли чоловік себе проявляє. Так що якось так. Ну, прямуємо, їдемо і дружимо.